94 роки тому тут були розстріляні вояки армії Української Народної Республіки, які відмовились переходити на бік Червоної армії. 359 патріотів загинули, гордо співаючи гімн України. Щороку вшанувати пам'ять незламних борців за волю України до села Базар приїздять патріоти з усіх куточків держави.
Ті люди, що тут були розстріляні, могли стати на коліна і попросити, і їх би випустили. Але вони не стали. Вони не стали, вони загинули тут. І вони є народом, живим нашим народом, бо ми боремося за цю нашу свободу, не тільки будучи живими, але й будучи мертвими.
Цей день багато років назад люди віддали життя за наше сьогоднішнє майбутнє. І сьогодні помирають люди, помирають патріоти на сьогоднішній вже війні. І якщо ми не будемо забувати, що для нас зробили наші пращури, то і ми можемо і повинні зробити для наших дітей. Ми повинні зберегти Україну.
17 листопада 1921 року в селі Малі Міньки поблизу Базару у ході другого зимового походу в бою з радянськими військами 9-та Кримська кавалерійська дивізія Котовського зазнали поразки Волинська група армії УНР під командуванням генерал-хорунжого Тютюнника. Понад 400 повстанців загинули, деякі, щоб не потрапити до рук більшовиків, заподіяли собі смерть. 537 опинились в полоні. З останніх десятки поранених померли, 41 офіцера піддали подальшим допитам, решту 359 засуджено на смертну кару. Після суду полонених перевели до Базару і розмістили в церкві. 23 листопада 1921 року в Базарі більшовиками були розстріляні 359 полонених учасників походу, з яких ніхто не погодився перейти на службу до Червоної армії.
Ці вояки Української Народної Республіки, це другий зимовий похід, вони рухалися на Київ, визволили Коростень, але під Базаром багаточисельніше большевицьке військо по-звірячому розправилося з тими, хто залишився живим.
Той далекий час перегукується сьогодні з теперішнім. І ми маємо завірити наше покоління, що ми будемо всіляко стояти на сторожі нашої держави. Рівно 25 років тому ми знайшли ці могили, це рухівці з Малинського району, відшукали їх і поставили дубові хрести. Але це були великі чагарники, бур'яни. Пам'ять людська була дуже коротка до цих людей, тому що був комуністичний режим і не давав людям ніяк увіковічити цих людей. Сьогодні ми їх згадуємо кожен рік.
Десятиліттями радянська влада замовчувала цей факт, а активістів, які намагались відновити історичну справедливість, переслідували та залякували. І лише на початку 90-х років герої Базару були гідно вшановані громадськістю. А у 2000 році силами патріотів та української діаспори з Великої Британії тут встановили меморіал пам'яті героїв Базару.